Ну, почнемо давайте, напевно, з Куп'янська, пане Сергію. Там, каже пан Сирський, що, ну, от, власне, готують вони штурмові загони і готується цей реванш свій розпочати з того моменту, ну, він може стартонути начебто. Чому саме Куп'янськ? Чому саме на цьому напрямку активізувались зараз рашисти?
Так, безперечно, якщо ми подивимося на всю лінію фронту, то от саме Куп'янськ, напрям Куп'янський – це північна його частина, і отже, за загальним задумом окупанти хочуть тиснути на нас з півночі, тобто це, звичайно ж, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий – це два міста, які є ну, такими найбільшими і стратегічно найважливішими, тому що там не лише автодороги, не лише і склади, і різні технічні споруди, але також і залізниця, і досить добра інфраструктура для обслуговування саме залізничних, вантажних залізничних потягів. Тому так, взявши Куп'янськ, для рашистів, звичайно ж, полегшилася би логістика, і це їхня найбільша втрата під час нашої, власне, минулорічної деокупації Харківської області. Тому, власне, і Куп'янськ, і загалом от весь відрізок фронту від Куп'янська до Лиману, це, ну, в майбутньому, найближчим часом буде така пріоритетна зона для наступу саме росіян. І хочуть вони вийти якраз по лінії Осколу, річки Оскіл, Оскольське водосховище, і таким чином вийти, нарешті взяти під контроль всю Луганську область і навіть, бачите, частину Харківської області для того, щоб з півночі фактично загрожувати усьому нашому на Лиманському напрямку, усьому нашому угрупуванню, ну і, як кажуть самі ж окупанти, на Донеччині і Слов'янську, і Краматорську. Тобто це є задум саме ворога, і він полягає в тому, щоб виманити наші резерви. Ну, по-перше, звичайно ж, захопити наші території, а по-друге, виманити наші резерви, щоб ми їх зняли саме з південного напрямку. І от таким чином вони сподіваються, що на своєю атакою зможуть поламати наші плани по просуванню на півдні.
Якою в цьому буде роль цих штурмових загонів, підготовку яких, за словами Сирського, в цих районах, ну, вже завершують рашисти? Загалом, з кого вони складатимуться, яка їхня кількість, наскільки вони готові до виконання поставлених завдань, ну і, власне, які саме завдання безпосередньо перед ними будуть стояти? Наскільки вони можуть створити проблему?
Так, дійсно, окупанти, треба сказати, що саме на цьому, на східному напрямку фронту від Куп'янська до Лиману зосередили досить чисельне своє угрупування. Там 100-110 тисяч осіб. Це дійсно це велика група військ. І причому саме тут зібрана їхня найкраща техніка, тобто їхні танки, їхні там решта бойових броньованих машин.
і іншої саме техніки, призначеної для штурму. От, власне кажучи, все воно ось тут, все, що є, умовно кажучи, найкращого в російській армії для нападу, для просування. І кілька разів вже були атаки, в результаті яких окупанти дійсно зазнали великих втрат від наших сил оборони. Було спалено величезна кількість їхньої техніки, і, до речі, ми також могли побачити протягом останніх 2 місяців зведення від нашого Генерального штабу про кількість вражених і їхніх і танків, і іншої техніки. Тому так, на сьогодні окупанти планують змінити свою тактику і воювати своєю основною перевагою. А єдина їхня така реальна перевага на землі – це кількість особового складу. Ну і тому от вирішили нічого не вигадувати, а застосовувати ту тактику, яку вже обрав ще минулого року і Євгеній Пригожин, і його група Вагнера. Тобто вони вирішили просто закидати гарматним м'ясом. Це буде солянка із різних підрозділів, починаючи від підрозділів Міноборони і приватні, як вони кажуть, приватні військові компанії. І, звичайно ж, так звані от ці барси, бойові загони, ну, територіальні їхні війська. Тобто абсолютно різні підрозділи є на цій ділянці фронту. Звичайно ж, еліта – це їхні десантно-штурмові підрозділи. От вони якраз заточені під виконання от таких штурмових завдань. Наскільки вдасться їм їх застосувати, покаже час, тому що дійсно провали окупантів на півдні, на Запорізькому напрямку, змушують їх знімати. От нещодавно були зняті якраз окремі підрозділи саме з Куп'янського, Лиманського напрямку і з Херсонського напрямку, щоб підсилити саме Запорізьку лінію фронту. Тому так, побачимо, але в будь-якому випадку людей у них вистачає для того, щоб іще провести кілька локальних атак.
З чим, пане Сергію, в такому випадку пов'язана, от знову ж таки, про це говорило наше командування, про Лиманський напрямок, розповідаючи, що там міняють там війська на частини 25-ї армії якоїсь, які от перекидають з території Росії. Що являє собі ця 25-та армія собою і, ну, власне, чим викликана ця ротація? В чому сенс такої, ну, певної заміни якоїсь? Ну, в чому полягає ця заміна?
Дійсно, сенс тут полягає в тому, що не вистачає в окупантів сил, і вони не витримують той темп, який задають наші сили оборони. Тобто от весь їхній такий анонсований широкий наступ, він вже повинен був відбуватися, і вони би вже за своїми планами внутрішніми мали би бути десь, вже вести бої як мінімум за Куп'янськ. Але їхніх навіть оце величезне групування, воно зазнало кількох поразок від наших сил оборони. Тобто їм не вдалося реалізувати їхній задум, не вдалося застосувати оці всі свої великі бронетанкові з'єднання.
І якраз на сході всі атаки були успішно відбиті, і навіть на деяких напрямках наші підрозділи відкидали на значну відстань, ну, власне, їхні наступаючі війська. Тому окупанти спішно вводять підрозділи цієї 25-ї резервної армії, яка мала би бути в резерві, і вступити в бій, тобто тут бути застосоване як мінімум кількома місяцями пізніше, тобто, можливо, там в кінці осені. Але от мусять вони.
А наскільки вони підготовані в такому випадку?
Так, справді, рівень підготовки в них не високий, тому що, ну, власне, часу не вистачило. Тобто тут кожен місяць для вишколу і для бойового злагодження бійців він є досить суттєвим. І, звичайно, що воювати навіть чисельною армією, але яка не пройшла, підрозділи якої не пройшли оце бойове злагодження, вони там не опанували іще і техніку там в повній мірі. Ну, звичайно ж, це буде проблематично. Але в даному випадку завдання росіян є просто поповнити свої втрати, а втрати в них є дійсно великі, і просто-напросто числом наситити лінію фронту так, щоб ну, хоча б виграти час для себе.
Ви згадали, здається, побіжно так само от Роботине, так? А там ну, варто очікувати якогось такого, ну, прискорення темпів просування? Ну, росіяни звідти вже, по суті, пішли, так? От що далі?
Тут треба сказати, що йде вклинення в саму лінію оборони супротивника, ну от вже в районі Роботиного, і тому і противник розуміє, що ситуація загрозлива, тобто бої йдуть вже в його бліндажах, траншеях і інших інженерних спорудах, і підсилює фланги. Тобто будуть найближчим часом, і ще очевидно, що ворог буде атакувати нас по флангам для того, щоб, ну, перебити просто-напросто ось ці наші комунікації, наше постачання. Це розуміє наше командування, і тому от далі не заглиблюється поки що, ну, вглиб території окупованої противником. І зараз іде якраз така методична робота по вибиванню підрозділів ворога, якраз по флангам, внаслідок чого ну, і ворог терпить такі досить суттєві невдачі, і намагається різною солянкою, тобто там усі абсолютно задіяні, включно з тими ж таки десантно-штурмовими підрозділами, намагається просто ну, латати дірки. І їхні командири на місцях отримали наказ, ну, якось перехопити цю ініціативу, тому що дійсно от цей район Роботиного, він на сьогодні для окупанта є найбільш загрозливим. Але все ж таки нам не варто сподіватися, що тут будуть якісь стрімкі просування, тому що іде така методична робота, от власне в тій другій лінії, в інженерних спорудах, тобто іде ця ну, фактично бої за посадки, за бліндажі, за окопи, і вона триватиме іще таких кілька тижнів.
Так, давайте тоді ще, пане Сергію, спробуємо зрозуміти так історію з Бахмутським напрямком. Там так само, ну, ідуть бої, при тому, що коли там вже скільки разів росіяни там вже знищували, вірніш, брали Бахмут, так, і просувались далі. Але насправді бої йдуть. Чому вони так тримаються, ну, буквально зубами за цю територію? Умовно кажучи, що буде, якщо там, ну, фронт посиплеться, по суті?
Ну, там вже фактично буде такий пролам в Донецькій лінії оборони, і окупанти досить багато своїх сил загнали в Бахмут, і досить великі втрати вони там понесли. Тому просто так залишити — це буде в першу чергу їхні репутаційні втрати. Ну а по-друге, вже без бою, якби без втрат відійти з цієї ділянки їм ніхто не дасть, тому що от правильно показано, якраз по півдню, по висотам іде наше просування, і от саме ці висоти в околицях Бахмута і намагається противник відбити. І ну, тому втрата Бахмута для них означатиме, ну, фактично втрату ініціативи на всьому Донецькому напрямку. Тобто там далі вже будуть якісь локальні дії в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки, але саме Бахмут є все ж таки і залишається оцим найбільшим, хоча й повністю зруйнованим містом. Тому так, в околицях Бахмута, зокрема на півдні, зараз мова йде бої за висоти. І саме з тих висот і обстрілюють наші артилеристи, в тому числі і місто. І це, звичайно ж, значить, що угрупування противника саме тут, в Бахмуті, воно поступово виснажується. Ну от, власне, щоб не допустити цього повного розгрому бахмутського свого угрупування, ворог постійно і постійно підкидає на цей напрямок свої резерви.